О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада дам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О мову, ніжна, колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книги українською мовою. 1769 рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг. 1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. 1862 рік. Закрито українські недільні школи, безкоштовно організовані видатними діячами української культури. 1863 рік. Указ міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою. 1876 рік. Указ царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень. 1884 рік. Закрито всі українські театри. 1908 рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности Российской империи. 1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу. 1983 рік. Видано постанову про посилене вивчення російської мови у школах. 1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну, чим українську мову було відсунуто на третій план.
О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас приведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченка покохав.
Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Мова – це показник культури народу. Недаремно кажуть: заговори, щоб я тебе побачив.
Трембітна мова, музико калино, звучи в розмові, повсякчас звучи.
Говориш ти, говорить Україна, о рідне слово, більше не мовчи.
Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітни завжди веселково.
Щоб сяяв щастям український край.